Вітаю, любі дев'ятикласники! Ми з вами розпочинаємо повторення вивченого в дев'ятому класі. І першим розділом у нас буде розділ нерівності. Давайте згадаємо, нерівності у нас бувають числові, а бувають зі змінними. І там, і там нерівності мають знак строгий, більше або менше, і не строгий, більше або рівне, менше або рівне. Нерівності також бувають подвійними. До цих нерівностей ми з вами вивчали властивості, да, конкретно до числових нерівностей у нас були властивості. І ми казали, що для розв'язування лінійних нерівностей з однією змінною ми застосовуємо властивості, подібні до рівнянь, але там є нюанси. Зупинятися зараз у відео я не буду на всіх цих нерівностях. Ми з вами тільки на прикладах конкретних поговоримо, деякі властивості згадаємо. Ще нерівності, згадайте, ми можемо додавати і множити. Стосовно віднімання і ділення, там є нюанси. Щоб відняти, нам треба домножити обидві частини нерівності на від'ємне число і скласти суму отриману, ну, заданої нерівності із другою від'ємною. А для множення, тобто ділення числових нерівностей, нам треба другий множник, ну, фактично дільник, перетворити в обернене і виконати множення. Там є свої теж нюанси, ми таке робили на уроках, будемо згадувати. Далі, нерівності з однією змінною мають розв'язок тоді, якщо це значення, яке вважається розв'язком, воно перетворює нашу нерівність у правильну числову рівність. І ми розв'язуємо нерівності, знаходимо значення та множину розв'язків, або кажемо, що така нерівність розв'язків немає, може бути і таке. Далі, обов'язково пам'ятаємо про числові проміжки, які ми можемо зазначати на числовій прямій. Да? Якщо нерівність не строга, то це буде замальована точка, якщо нерівність строга, то це буде виколота точка порожня. А також ми можемо позначати числові проміжки за допомогою дужок. Для нестрогої нерівності ці дужки квадратні, для строгої круглі. Що значить строга, не строга? У нестрогої нерівності оті значення, які будуть на кінцях проміжку, вони входять в множину розв'язків. У строгої нерівності значення, які будуть на кінцях проміжку, не входять у множину розв'язків. Важливо про це пам'ятати. Далі, стосовно лінійних нерівностей з однією змінною. В загальному вони виглядають як ах менше b. І тут є свої нюанси по розв'язанню залежно від значень а і b. Але у більшості нам трапляються такі нерівності, які не виглядають одразу як лінійні, але вони зводяться до лінійних шляхом застосування рівносильних перетворень нерівностей, оті властивості, які ми володіли рівняння, тільки в нерівностях є нюанс, що при множенні і діленні на від'ємне число ми повинні враховувати зміну знаку нашої е, нерівності, да, якщо ми на від'ємне множимо або ділимо. Ну і з нерівностей ще можна утворювати системи, їх розв'язувати. Також розв'язком системи будуть такі проміжки, які будуть задовольняти одночасно обидві нерівності у цій системі. Іноді буде так, що система не буде мати розв'язків, бо наші нерівності, які входять в систему, будуть мати абсолютно різні числові множини, які будуть розв'язками, і вони не можуть мати спільних елементів. Перейдемо до практичної частини. Давайте згадаємо, як розв'язувати лінійні нерівності, які зводяться до лінійних. Наприклад, розв'яжемо таку нерівність. Нехай це буде в нас приклад перший. десять відняти три ікс більше чотирьох. Запишемо. Розв'язуються такі нерівності дуже просто. Нам необхідно зробити всі невідомі зліва, а відомі справа. Для цього ми можемо переносити через знак нерівності, міняючи знак на протилежний. Десяточка переїде в праву частину, стане мінус десять, усно порахуємо чотири відняти десять, маємо мінус шість. Тепер треба позбутись коефіцієнта при х. Для цього ми розділимо ліву і праву частинку на мінус три. І тоді зліва у нас залишиться просто х, і тут увага! Ми ділимо на від'ємне число, тому знак нерівності маємо змінити на протилежний. Буде менше, мінус шість ділимо на три, буде два. На мінус три, да? Буде два. Ми отримали розв'язок х менше двох, але його треба побачити у вигляді проміжку, оскільки нам так задані варіанти відповіді, і ми повинні розуміти, який нам підходить. Для кращого розуміння можемо скористатись числовою прямою, нанесемо точку два на числову пряму. Вона має бути виколота, тому що нерівність строга. І нас цікавлять на цій числовій прямій всі значення, які менше двох. Тобто ми малюємо штриховочку до мінус нескінченності, і таким чином можемо стверджувати, що наш х належить проміжку від мінус нескінченності до двох, увага, дужка кругла, бо два не входить в множину розв'язків. І ми бачимо з усіх запропонованих варіантів, нам підходить варіант D. Йдемо далі. Наступний приклад нерівності – нерівність подвійна. Розв'язувати таку нерівність можна двома шляхами. Можна шляхом переходу до системи нерівностей, а можна просто теж користуючись правилами, цими рівносильними перетвореннями, додавати, віднімати, множити, ділити всі частини рівняння. Давайте скористаємось властивостями. Мінус двадцять один менше за чотири ікс мінус п'ять, менше або рівне тридцять один. Що зробимо?
нам треба зробити так, щоб всередині у нас залишився тільки х, бо зараз у нас цілий вираз чотири ікс мінус п'ять. Ми до всіх частин рівняння додамо п'ятірку, додамо п'ятірку, і тоді в нас вийде п'ять відняти двадцять один. Якщо я не помиляюсь, маємо мінус шістнадцять менше, мінус п'ять і п'ять всередині скоротиться, залишиться тільки чотири ікс, менше або рівне тридцять один плюс п'ять, маємо тридцять шість. І тепер треба просто позбутись коефіцієнта при х, поділимо всі частини рівняння на чотири. У нас вийде мінус шістнадцять поділити на чотири, це буде мінус чотири. Далі всередині х, знаки всі зберігаються, бо ми ділили на додатнє число, і тридцять шість ділимо на чотири буде дев'ять. Маємо результат, але ця нерівність, вона подвійна, і на числовій прямій у нас фактично буде два проміжки. Ми в довільних місцях позначаємо мінус чотири, тільки дивіться, будемо уважні, мінус чотири у нас число, знак стоїть строгий, і це число менше, воно буде лівіше із виколотою точкою. А дев'ять число більше, ми його ставимо правіше, і воно обов'язково буде точка замальована. Диви, не хоче мене слухатись комп'ютер. Секунду. дев'ять. Як же ж мені цю точку замалювати? Ну, якось так. А тепер увага! Ікси у нас більші за мінус чотири. Це штриховка має піти вправо. І одночасно ікси менші або рівні за дев'ять. Це в нас штриховка має піти вліво. Друзі, розв'язком подвійної нерівності буде та частина числової прямої, де є обидві штриховки. Це буде у нас проміжок від мінус чотирьох, зверніть увагу, дужка кругла, бо точка виколота, до дев'яти, і тут ми ставимо дужку квадратну, бо у нас нерівність не строга, да, менше або рівне дев'яти, дев'ять належить множині розв'язків. Ось так ми розв'язуємо подвійні нерівності. Можна було піти другим способом, шляхом системи. Система. Як би виглядала ця система? Дві нерівності, да? З одного боку ми маємо мінус двадцять один менше за чотири ікс відняти п'ять, а з іншого боку ми маємо чотири ікс відняти п'ять менше або рівне тридцять один. Утворюється система. Розв'язавши кожну нерівність окремо, ми отримаємо з одного боку У нас буде х більший за мінус чотири, якщо виконати розв'язки, з іншого боку х більший строго. Секунду, тут строго. Так, і з іншого боку менший або рівний дев'яти, і це буде той самий проміжок і на числовій прямій, і у вигляді проміжку з дужками. Йдемо далі. Як розв'язувати системи нерівностей? От зараз згадаємо вже конкретно на прикладі системи. Третій приклад наш сьогоднішній. Маємо систему три ікс плюс два менше одинадцяти, перша нерівність цій системі, і друга нерівність чотири ікс відняти п'ять менше або рівне мінус одиниці. Подивимося. Фактично ми маємо дві нерівності, які зводяться до лінійних, і давайте їх зведемо. Яким чином? Тут двійку перенесемо у праву частину, і в нас вийде три ікс менше одинадцять мінус два, рахуємо, буде дев'ять. А у другій системі що ми маємо? <clears throat> Знову комп'ютер мене не слухається. дев'ять. У другій нерівності ми маємо мінус п'ять перенести вправо буде п'ять, п'ять відняти один – чотири. Тобто ми маємо чотири ікс менше або рівне чотирьом. В обох нерівностях можна поділити на коефіцієнт при х. У першій це буде трійка, у другій це буде четвірка. І таким чином ми отримуємо х у нас менший трьох, бо дев'ять поділити на три буде три. І х менший або рівний чотири поділити на чотири одиниця. Отаку систему ми отримали. Зобразимо на координат... на числовій прямій ці точки один і три. один буде лівіше, і вона буде замальована. Ну, чого ти не хочеш малюватись? А трійка буде правіше, і вона буде виколота. Ось так. І тепер увага! Ікси менші трьох. Позначаємо вліво від трійки штриховочку. І одночасно ікси менші або рівні одиниці, теж від одиниці позначаємо вліво штриховочку. Ми бачимо, що в нас подвійна штриховочка проходить зліва від одиниці. І тому у відповідь ми запишемо, що х належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці, включаючи одиницю, бо ця одиниця входить в множину розв'язків згідно другої нерівності і згідно першої. Да? Вона теж буде належати і туди, і туди, тому ми ставимо дужечку квадратну. <clears throat> Ось ми з вами згадали, як ми працювали з лінійними нерівностями. А тепер, друзі, згадаємо, що ми ще говорили про квадратні нерівності. Що ми знали про квадратні нерівності? Квадратні нерівності – це такого виду, де у лівій частині є квадратний тричлен, да? Ax квадрат плюс bx плюс c.
Може бути знак більше нуля, може бути менше нуля, може бути не строгий більше або рівне, менше або рівне. І такого роду нерівності ми більше використовували для знаходження, згадайте, проміжків знакосталості квадратичних функцій. Пам'ятаєте, от взагалі, де використовуються нерівності? Нерівності ми використовували з вами для знаходження області визначення функції, якщо у нас був підкореневий вираз або він був ще й в знаменнику. Да? Тоді ми казали, що підкореневий вираз повинен бути більше або рівний нуля. Згадуйте, да? Якщо у нас була там деяка функція f від x, рівна, ні, y був рівний деякій функції корінь з x, корінь із f від x. І ми казали, що в такому разі утворюється нерівність, є обмеження, накладаються на функцію, так звана область допустимих значень, що функція у нас, підкореневий вираз повинен бути більший або рівний нулю, а якщо такий підкореневий вираз ще й у знаменнику, да, типу ось так, то ми казали, що тоді у нас область допустимих значень буде сама функція підкореневий вираз строго більший нуля, бо рівний нулю бути не може. Ось в таких ситуаціях ми повинні вміти розв'язувати нерівності і складати їх згідно умови задачі. Так само у квадратних нерівностях, якщо питання стояло про встановлення проміжків знакосталості, типу коли функція набуває додатніх значень, коли функція набуває від'ємних значень, от саме квадратична функція, тоді теж свою роль відігравали ось уже квадратні нерівності. Для розв'язування квадратних нерівностей ми могли користуватись графічним способом, робити приблизну набросочку. Да? Для цього що треба було, згадаємо, друзі? Треба було е, з'ясувати, в якому напрямку йдуть вітки параболи, да, чи вони йдуть вгору, чи вони йдуть вниз. Далі е, знайти нулі функції, тобто чи є точки перетину з віссю іксів, і тут ми знаємо три варіанти. Може в двох місцях перетинатись, може дотикатись вершиною, а може не дотикатись взагалі, да, якщо дискримінант менший нуля, розв'язків не буде. Далі ми схематично робимо набросочку ось такого плану, як видно на екрані, і робимо висновок про те, залежно від умови задачі, що від нас вимагається. Чи проміжки, коли функція набуває додатніх значень, чи проміжки, коли функція набуває від'ємних значень, і робили відповідні висновки, ці проміжки виписували.
Далі <clears throat> для розв'язування квадратичних нерівностей аналітичним способом ми що робили? Ми так само знаходили нулі функції, зображували їх на числовій прямій, так як проміжки ми щойно згадували, а потім треба було взяти на кожному проміжку якесь значення, підставити його у саму квадратичну функцію замість х і е, встановити, да, якого значення набуде ця квадратична функція. Вона буде додатнє чи від'ємне, і від цього ми маємо знак е, функції. Е, і робимо відповідні висновки. Якщо нулів функції не буде, то відповідно, що в нас буде якесь стале значення, яке буде збігатись із знаком нашого коефіцієнта а при х в квадраті. Розглянемо практично приклади. Згадаємо, <clears throat> значить, це в нас вже буде приклад четвертий. Нехай ми маємо, уже маємо графік такої квадратичної функції х квадрат мінус чотири х плюс чотири. Виглядає вона ось таким чином. Фактично тут можна було говорити про те, що, прирівнявши до нуля оцю квадратичну функцію, ми встановлюємо дискримінант рівний нулю і маємо точку вітки параболи вгору і ось таке схематичне зображення. Да, ось тут якесь одне значення х у нас буде відповідно, і це значення х є нулем функції, і зліва від нього одні значення, справа від нього другі значення, але фактично у нас наша функція y рівна х квадрат мінус чотири х плюс чотири набуває тільки додатніх значень або рівних нулю. Від'ємних і менших нуля наша парабола оця набувати не може. Чому? Тому що вона просто не знаходиться нижче вісі, вісі іксів. Для того, щоб парабола вітками вгору набувала від'ємних значень, треба, щоб вона перетинала нашу вісь іксів у двох точках. Да? Тоді ось ця частина проміжку і буде нашою множиною розв'язків. А в даній ситуації на рисунку видно, що у нас до питання, коли функція х квадрат мінус чотири х плюс чотири менша або рівна нуля, ми встановлюємо, що це буде, ну, тобто y менший або рівний нулю, він може бути тільки рівний нулю, з цього рисунка судячи, y може бути рівний тільки нулю, і це станеться тоді, коли х у нас в цій точці набуде значення два, при х рівному два. Іншого не дано. Ну, так ми працюємо з графіками. А як же ж розв'язувати квадратні нерівності аналітичним способом? <clears throat> Для цього, друзі, розглянемо приклад п'ятий. Я перепрошую за розташування, буду вже писати навколо цього завдання.
Значить, по-перше, у нас є нерівність така, яка зводиться до квадратної. І для цього треба просто порозкривати дужки, а далі подивимося, що зробимо. Значить, я переписую сюди початок х плюс чотири в дужках, помножити на х мінус сім в дужках більше за три, помножене на дужку х мінус сім. Розкриємо дужки. Х на х буде х у квадраті, х на мінус сім, маємо мінус сім, чотири на х додати чотири х, чотири на мінус сім відняти двадцять вісім більше за три х відняти двадцять один. Усе переносимо у ліву сторону. Х у квадраті залишиться. Тут можна порахувати мінус сім х плюс чотири х, це буде мінус три х, і ще мінус три х переїде, мінус шість х. Мінус двадцять вісім плюс двадцять один маємо мінус сім. І це повинно бути більше нуля. Якщо прирівняти до нуля ліву частину і знайти корені рівняння, ми можемо тут за теоремою Вієта встановити, що х перший у нас буде дорівнювати мінус одиниця, а х другий буде дорівнювати сім, бо в сумі вони дають шість, як і треба, да, мінус шість протилежним знаком. І в добутку мінус один помножити на сім маємо мінус сім. Тому такі корені. На числовій прямій ми можемо зобразити ці точки мінус одиниця і сім і аналітичним способом встановити значення наших, е, точки, до речі, будуть виколоті, тому що в нас нерівність строго більше нуля, встановити знаки нашої функції на цих проміжках. Візьмемо з першого проміжку все, що менше мінус одиниці, наприклад, можна взяти мінус два. Візьмемо мінус два, нехай х дорівнює мінус два, тоді підставимо мінус два в квадраті. Оце ми можемо робити усно, але я запишу, щоб нічого ми не загубили і були точно впевнені. Мінус два в квадраті – це чотири, мінус шість на мінус два – це дванадцять, і відняти сім ми бачимо, що результат шістнадцять мінус сім – це число дев'ять, воно додатнє, ставимо плюс. Далі візьмемо з проміжку від мінус одиниці до семи. Зручно взяти нуль. Подивіться, якщо ми візьмемо х рівний нулю, у нас буде нуль в квадраті, відняти шість на нуль, відняти сім. І чому ми, яке значення ми отримуємо? Ми отримуємо значення Мінус сім. Мінус сім менше нуля. Це означає, що на цьому проміжку ми ставимо мінус. І останнє х візьмемо з проміжку від семи до плюс нескінченності. Ну, давайте далеко забігати не будемо, візьмемо число вісім. І тут у нас вісім у квадраті, відняти шість помножене на вісім, відняти сім. Зрозуміло, що числа великі, да, у нас тут шістдесят чотири, відняти сорок вісім, відняти сім, тобто шістдесят чотири мінус, що це виходить, п'ятдесят п'ять, ми теж маємо дев'ять, і це теж більше нуля, сюди ставимо плюс. І до питання, що буде розв'язком цієї нерівності головної, ми її перетворили в рівносильну її ось таку. Нас цікавить те, що більше нуля. Ось ця частинка нас цікавить. Значить, ми будемо мати проміжок ось цей більший нуля і ось цей більший нуля. Тому у відповідь ми можемо записати від мінус нескінченності до мінус одиниці, не включаючи її, в об'єднанні від семи до плюс нескінченності. Подивіться, чи є в нас така відповідь, теж, якщо я не помиляюсь, це варіант Д. Ось такого роду завдання ми з вами вчились розв'язувати і зараз чудово пригадали це. І далі вас чекає тестування для того, щоб переконати, що ви дійсно це навчились, зрозуміли, запам'ятали і впораєтесь з подібними завданнями самостійно. Дякую за увагу, бажаю успіхів з тестом, до нових зустрічей!